Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео про таку цікаву штуку, як альбом з картками від АТБ, супермаркетів АТБ, який називається «Збірна 2024». Тобто зараз проходить чемпіонат Європи з футболу Євро 2024. І ось АТБ разом з WhiteBIT зробили ось такий цікавий альбом з картками. Картки можна було отримати за покупку товарів в АТБ. За 3 гривні ви могли отримати, купити картку. Так, картки ось так виглядають. Вони складалися з три епічні картки, тобто вони куплялися окремо. Тобто я тут не буду вникати в те, що це сканувати QR-код, плюс оці епічні, вони там мали, можна було їх, зісканувавши QR-код і додаткову карточку, яка йшла в комплекті, там отримати певну суму на біржі WhiteBIT. Це окремо. Тобто я суто з точки зору колекціонування вам розкажу, як воно все виглядає. Ось так. Вони складаються з трьох епічних карток, 8 легендарних, 17 звичайних, разом загалом 28 карток, так як 28 заявка збірної, 28 футболістів. Ось так виглядають епічні картки, ось так виглядають легендарні, тобто таку кишеньку кожна карточка засовується. Знизу продубльовано ім'я футболіста. Хоча, так, ось тут є календар, щоб вручну можна було заповнювати перебіг чемпіонату Європи з футболу. Так, далі йдуть звичайні картки. Ось так. До 28. Але є така цікава штука. Нумерація співпадає. От, припустимо, Піхальонок 17. Тут на одиничку всіх футболістів переплутали. Юхим Конопля тут вказано 18-й, хоча Юхим Конопля це 19-й номер. Тобто помилилися. Але з цього боку вже пішло все окейно. Ось Роман Яремчук і Роман Яремчук. Тобто ось так воно виглядає. Цей альбом і ззаду. Прикольний. Мені сподобалось. Тобто така невеличка колекція з футболістами. Я думаю, варто для тих, хто цікавиться і захоплюється футболом, таку штуку мати. І так, на цьому все. Всім гарного дня. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал і до побачення.